Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський більш ніж впевнений, що Мінські угоди від самого початку були ініційовані Заходом як поступка Росії і що їх неможливо було виконати без втрати Україною територій. Свою думку президент висловив в інтерв'ю Шпігель. Ми всі боїмося війни, це інстинкт. Я нікого тут не звинувачую. Люди дійсно шкодують нас, українців, але найгірше було б, якщо б війна прийшла до них, інших країн. Громадяни та їхні лідери бачать потенційну загрозу стабільності своїх країн, зокрема їхній політичній владі. Тому вони хочуть зупинити війну, і найкращий спосіб зробити це за рахунок інших, у жодному разі не за рахунок жертв у їхній власній країні. Я навіть не намагаюся бути об'єктивним, тому що я президент держави, яка перебуває в стані війни, тому я буду суб'єктивним. Зробіть свої власні висновки з того, що я говорю. Найпростіший спосіб закінчити війну – віддати Росії території, повернути їм той вплив на Україну і всередині України, який вони мали протягом багатьох років, саме тому існували Мінські угоди. Я думаю, що Мінські угоди були такою поступкою. Відповідаючи на запитання, чи намагався він сам виконувати Мінські угоди, Зеленський відповів, що він скочив у цей вогонь, який вже котився в прірву. Президент сказав, що в Мінських угодах усе було побудовано так, що одна сторона не може щось виконати, а інша заморожує конфлікт. Я не побачив в угодах жодного бажання дати Україні незалежність. Я розумію їх так, що вони означають, що апетити Росії мали бути трохи задоволені за рахунок України. У дипломатії відсрочка – це абсолютно нормально, ніколи не знаєш, чи не помре людина, яка ухвалює рішення, і все раптом стане простіше. Окрім цього, Зеленський сказав, що бачив у Мінських угодах сенс лише як в офіційному майданчику для переговорів, на якому можна було вирішити хоч щось, і він почав використовувати його для обміну полоненими. Але що стосується Мінська, загалом я сказав Еммануелю Макрону та Ангелі Меркель, ми не можемо реалізувати його в такий спосіб, зізнався український президент. За його словами, й на зустрічі в нормандському форматі за участю Володимира Путіна 2019 року він сказав усім учасникам, те, що є в угоді, не може бути реалізовано. Путін наполягав на швидкому виведенні військ, як пояснив йому, як це робиться нині, і підрахував, що за нинішніх темпів нам знадобиться ще 20 років. Я сказав йому, мій батько професор математики, я добре знаю арифметику, сказав Зеленський. Президент нагадав, що попри попередження про можливе вторгнення Росії у 2022 році, майже ніхто з партнерів не дав Україні зброю. Він сказав, що і після повномасштабного наступу РФ багато хто хотів закінчити війну дуже швидко, але за кілька тижнів ця думка змінилася завдяки енергії українців і звірствам російської армії. Раніше думку про те, що однією з причин повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало ухвалені рішення політичного керівництва у 2015-2016 роках, коли президентом був Петро Порошенко, висловив радник голови ОПУ Михайло Подоляк. За словами Подоляка, підписання Порошенком мінських домовленостей стало одним із напрямків, які спровокували нинішню війну та спробою легалізувати самопроголошені республіки у Донецькій та Луганській областях. Так, це спроба Мінська-2 легалізувати їх. При цьому Мінськ-2 був написаний в кількості та послідовності пунктів, які були неприйнятні для України у виконанні. Людина, коли це підписувала, свідомо знала, що цей напрямок буде конфліктним. Не можна реалізувати всі пункти Мінська, але людина це зробила, заявив він.
Як відомо, 6 вересня 2014 року Організація з безпеки та співробітництва в Європі оприлюднила підписаний напередодні у Мінську протокол, що передбачав, зокрема, припинення вогню на Донбасі. Але вогонь тривав, за даними ООН, лише за два перші місяці після укладення цієї угоди в зоні бойових дій на сході України загинуло понад 1000 людей. Не зупинили розв'язану Росією війну і другі мінські угоди, підписані в лютому 2015 року. Сам Петро Порошенко тепер намагається всіляко виправдати себе і навіть набрався нахабності заявляти, що мінські домовленості нібито дали змогу Україні отримати час для розбудови і зміцнення збройних сил, відновлення економічного зростання, хоча сам ЗСУ і розкрадав. Порошенко навіть висунув припущення, що Путін став менш адекватним у 2022-му, перестав сприймати українські реалії і глобальні світові реалії. Не знаємо, в який момент Путін став настільки божевільним, щоб розв'язати найкривавішу війну в самому серці Європи. Однак, здається, сам сивочолий неадекватним Путіна не вважав, коли і казав йому «большое спасибо» і ніжно жму руку. Попри те, що гетьман тепер знімає мільйони відосиків, де піариться на допомозі ЗСУ, всім українцям треба давно розуміти, що все це Порошенко і команда роблять не заради України, а з надією знову обманути легковірних виборців і потрапити в владу. Або ж щоб потім було чим прикритися і не відповідати перед судом. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.